Влада ж не дає їм термінів служби. І тоді той, хто служив, каже: почекайте, я теж хочу обняти дружину, прийти до дітей, побачити маму, повечеряти вдома, а не в окопах. І теж іде. І це створення маховика. І коли ми говорили, це не можна робити, про це говорили всі військові. Ні, владі було плювати. Зараз вони йдуть іншим шляхом, вони реєструють законопроекти, де будуть закручувати гайки, блокувати рахунки, забирати майно, робити життя е, тих, хто в С З Ч, нестерпними. Та потім триста десять тисяч до них прийде жити в їх квартиру. Вони цього не розуміють. Тому що, ну, для того, щоб розуміти, треба мати клепку в голові, а там немає нічого. Що відбувається далі? Замість того, щоб запустити процес е- мотивації, по-перше, це має бути додаткові виплати, мінімалку для військових не піднімали три роки, дві тисячі сто як було, так і залишається. Навіть на інфляцію не піднімають. Прийняти наш законопроект про е, плюс мільйон, верніше, виплату мільйон при підписанні першого контракту. Коли мені розповідають, грошей нема, ви красти перестаньте. У вас лише на бусифікації, на цьому тіньовому ринку е, близько ста мільярдів гривень гуляє. Порахуйте, скільки це буде людей для Збройних сил України, якщо ви підпишете цю норму і запустите її в дію, і дозволите Верховній Раді проголосувати наш закон. Наступна має бути ротація, має бути терміни служби, що, що є одним з ключових аспектів, чи піде людина, чи краще піде в С З Ч. Е, розігнати к чортовій матері половину е, Т Ц К, тих, хто не воював, запропонувати піти віддати свій борг е, безпосередньо на лінії фронту, а не тут розповідати, як треба батьківщину любити. А вивільнені кошти так само направити на забезпечення того мільйону про підписання першого контракту. Наступне питання про той самий мільйон. Порахуйте, триста десять тисяч С З Ч, скільки на них держава витратила? Це лише на цей момент, це не сукупно. Скільки на це держава витратила е, на форму, на озброєння, на бронік, на навчання, на виплати, на полігони, на, на набої, на снаряди, на техніку, на інструкторів, на поїздки за кордон. Якщо ви зможете зібрати цю суму, вона е, закриє дуже багато потреб Збройних сил України. Повірте мені, але це ж не хочуть робити, тому що це важко і тут треба головою думати. Ще раз повторюю, для того, щоб думати головою, треба, щоб ця голова була на плечах, а там щось інше.